Із хлібом, сіллю, зі словами «Ласкаво просимо» розпочали народні сходи в селі Петрівка Білгород-Дністровського району. Серед гостей присутні народний депутат України Віталій Барвіненко, керівництво райдержадміністрації, які вкотре нагадали, що таке народний бюджет та народний контроль, їх основну мету та завдання.
Вперше за багато років, напевно, така є ініціатива, як народний бюджет. Всі часи до цього в нашій країні і в Радянському Союзі як формувався бюджет? Що це таке взагалі? Зарабатували люди гроші на містах, ви в своїх населених пунктах, підприємці, оплачували подоходний налог. Ці гроші збирались вверх, і сиділи там люди наверху і ділили ці гроші, як хто считав за необхідне. В прошлом году по инициативе губернатора области Эдуарда Леонидовича Матвийчука, по поручению нашего президента Виктора Федоровича Януковича, в нашей області вперше було проведено свого роду експеримент. А саме, восени минулого року збирались люди по населеним пунктам, актив збирався, я знаю, що і в вашому селі був тоді, значить, такий схід, де приймалися рішення, а що найбільш необхідне для саме цього населеного пункту, на що повинні тратитись бюджетні гроші саме в цій сільській раді.
Петрівка – одне із показових сіл Білгород-Дністровського району. Багато із того, що будувалося ще за часів Радянського Союзу, тут в охайному стані, облаштовано під потреби мешканців. Коли входиш до будинку культури, одразу складається враження, що у селі не просто голова сільради є, а справжня господиня, яка по-хазяйськи разом із петрівчанами навели порядок. Навкруг нього квіти, які по черзі отцвітають, село буяє в зелені. Кошти з місцевого, районного та обласного бюджетів знаходять своє вірне використання. Важливо, що Петрівська сільська рада не очікує, поки у держави знайдуться гроші на розвиток села. Деякі питання завдяки професіональній роботі сільського голови самостійно знаходять вирішення. А народний бюджет – це вагома допомога в підтримку розвитку Петрівки. На використання запланованого програмою передбачено виділити більше двох мільйонів гривень.
Я думаю, что мы до конца мая месяца закроем, э, уличное освещение у нас будет. Вы видели, что уже полсела освещается, было все красиво, пока какой-то вредитель не нашелся, не пошел, не поломал тот, тот тумблер, и на сегодняшний день не горит э, уличное освещение. Но мы исправим, я думаю, что мы там сделаем так, что больше не ломали вот этот э, тумблер, не лезли. Вторая проблема у нас был э, Капитальный ремонт окон э, в детском садике. Мы поменяли часть окон за счет местного бюджета. Э, Проектно-сметная документация составляет сорок тысяч. К сожалению, мы поменяли окна, у нас возникли другие проблемы. Обсыпалась штукатурка, там появились трещины. На сегодняшний день денег в бюджете нету, чтобы мы устранили эти неполадки. Виталий Дмитриевич Барвиненко выделил нам деньги на приобретение нового холодильника, потому что наш холодильник, который приобретали мы год назад, он э, тоже сломался, сгорел. Поэтому э, Борис Петрович Юрескул тоже дает деньги на текущий ремонт, на остальной ремонт детского садика. Я думаю, что мы до конца этой недели навряд ли мы справимся, потому что своими силами делаем ремонт, клеим обои, шпаклюем, красим. А до конца следующей недели мы откроем детский сад. Еще я планирую в этом году, если даст Бог, поможет мне Бог, поможет, поможете вы мне все, найдем какого-то инвестора, чтобы мы установили такой же самый котел, как в школе, потому что это, э, я, наверное, не боюсь этого сказать, что в районе такой котел это первый, да, альтернативный и самый такой удачный. Третий вопрос у нас по народному бюджету – это генеральный план села. Вы знаете, что полтора года назад мы выиграли грант по разработке схемы планирования территории села. Это было четыре сельских совета по Украине. Мы с землемером ездили неоднократно раз на семинары и в Тернополе, и в Киеве, защищали свой проект. Мы получили пятьдесят четыре тысячи с Евросоюза, разработали эту схему планирования территории села, поэтому у нас уже э, третья часть генерального плана села уже считайте, что есть. Поэтому э, район нас поддержал, выделил нам сто тысяч гривен для того, чтобы мы закончили разработку генерального плана села. На сегодняшний день только заключен договор с подрядчиком, поэтому еще работы какой, так, как таковой не было еще. Но я думаю, что мы до августа месяца справимся. Что касается дорог, вы знаете, что у нас нету грунтовых дорог Петровки. Мы четыре года назад получили двести тысяч с областного бюджета. Мы сделали все дороги с твердым покрытием. Единственная наша центральная дорога разбитая полностью. Район тоже пообещал нам, включили в план двести восемьдесят пять тысяч на ремонт центральной дороги.
Нині за програмою «Народний бюджет» вже відбувається ремонт дитячого садку «Ромашка». Частково вулиці села облаштовують освітленням. Нещодавно Петрівська школа отримала змогу перейти на альтернативний вид опалення приміщення.
Нам було встановлено райдержадміністрацією котел на альтернативному паливі. Е, В цьому участь взяла і наша е, голова сільської ради Ольга Константинівна. Ми теж їй дуже завдячуємо, тому що це один в районі такий котел на альтернативному паливі. Е, Ви знаєте, е, до цього у нас працювали котли, які е, і зараз вони працюють на вугіллі, але на сьогоднішній день це є пріоритетом і е, дуже е, Можна сказати так, підвищилась температура. Якщо у нас раніше була середня температура по школі вісім-десять градусів, і вугілля не завжди якісно завозили, і були перебої з постачанням вугілля, то на сьогоднішній день, працюючи на цьому, з цим котлем, температура в класах підвищилася на сім-десять градусів. У нас перший кабінет, який йде зразу після котельні, це двадцять три двадцять сім градусів. Середня температура вісімнадцять-двадцять градусів, але якщо б на сьогоднішній день ще поміняти вікна і полагодити нашу систему опалення, я вважаю, що ми б ще і зекономили багато палива, тому що це йде на збереження тепла, енергозбереження.
Керівництво райдержадміністрації Білгород-Дністровського району дотримується інструкції виконання народного контролю. Забезпечує ефективне виконання програми і діалог народного депутата України Віталія Барвіненка з народом. Неодноразово на загальному віче мешканці сіл виносили на обговорення земельні питання. Голова райдержадміністрації Василь Чорнолуцький, залучившись співпрацею народного депутата, нарешті зрушили з місця проблему. Голова районного держкомзему Сергій Ржепецький особисто приїхав до села Петрівка та роз'яснив всі проблемні питання. Віднині ходіння по мукам, за словами Сергія Олександровича, завершилися.
Сьогодні вже, на жаль, якщо говорити відверто, абсолютно немає довіри в людей до влади. І це, я думаю, що досить природно, тому що останні роки, фактично, останні, напевно, навіть десятиліття, фактично влада жила сама по собі, люди жили самі по собі. І, напевно, це початок цього діалогу між людьми і владою. Він не розтопить зразу недовіру, яка є. Але тим не менш, хоча б на практиці ми повинні показати людям, що є турбота за громади, що щось відбувається в їхніх населених пунктах і до людей прислухаються.
Отож, народний бюджет, ініційований губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком, з кожним днем набирає все більших обертів. А найголовніше, що по Білгород-Дністровському районі завдяки підтримці нардепа Віталія Барвіненка вже можна побачити перші реальні результати.